А про існування в Івано-Франківську кіностудії Верховина знає, напевно, небагато людей. Хоча така є і теоретично працює вже понад 30 років. А реально при студії діє лише гурток для дітей та молоді. Тут юні прихильники кінематографа без обладнання та грошей знімають справжні фільми. Їхні роботи навіть отримують дипломи на всеукраїнських фестивалях. Сьогодні випускників студії відбувся творчий звіт. Глядачам вони представляли свої дипломні і експериментальні роботи. Їх бачили, і наші журналісти. liste Керівник кіностудії Юліан Яковина каже, що протягом року тут діти здобувають знання з монтажу, операторства та режисури. До групи, яка складається з десяти чоловік, вчитель застосовує індивідуальний підхід. Але юні любителі кінематографа здебільшого вивчають теорію. На студії зовсім немає сучасної апаратури. Якщо коштів, які виділяє міська влада, вистачає на її існування, то купити, хоча б якесь обладнання, грошей немає. Ми працюємо значно 16-мм кіноплівці, а пізніше все переводимо на відео. Є у нас комп'ютер комп'ютери, ну це діти вже вдома. Значить, роблять такі фільмики, кліпи. Кіностудію верховина можна назвати гуртком ентузіастів. Сюди приходять залюбки і працюють від душі. Вихованці студії вже стали дипломантами багатьох кінофестивалів. Їх найкращі фільми Реквієм та еволюція здобули визнання фахівців. Але каже Юліан Яковина, для нього не так важливі нагороди, як розвиток дітей та можливість реалізувати себе. Самі ж учні впевнені, якщо знайдуться гроші для обладнання, кіностудія зможе виготовляти фільми і стане прибутковою. Всі ми тут, студійці, от хотілося б звернутися навіть до меценатів, спонсорів, до людей, які найбайдужі до мистецтва, оскільки сам осередок, це, що є у нас в місці, і пазова студія, кіномистецтва молодіжна, працює власне на особистому ентузіазмі. Сьогодні ж на творчому звіті навчальної студії студійці випускники представляли свої дипломні та експериментальні роботи. Тетяна Тимофієва, Світлана Гривінська, Тарас Лесик, новини на вежі.